На дисплеї телефону висвітилося ім'я Віка. Аня на мить задумалась, хто з її давніх знайомих була так підписана. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. І за стіною вирує війна. Дехто, знаходячись далеко від бойових дій, наприклад, Аня, яка жила біля Ужгорода, ще направду і не усвідомив всього жаху того, що відбувалося на Сході і в центрі країни. Хто ж це може бути? Сестра двоюрідна підписана сестричка, однокласниця по прізвищу. Можливо, це та дівчина, що на морі в Затоці познайомились три роки тому. Вона Віка з Київської області. А познайомились, бо жили поряд у однієї господині в приватному секторі. Разом на екскурсії їздили і в дельфінарій. «Алло», – невпевнено відповіла нарешті Аня. «Алло, ви Аня? Благаю, допоможіть!» Тремтячий дитячий голосок просто розірвав навколишню тишу. Мене звати Аліна. Телефон, з якого я звоню, знайшла в розбитій з простріляними колесами машині на обочині біля міста Гостомеля. Він був не заблокований, дуже пощастило. І тридцять процентів зарядки ще є, теж неймовірна удача і справжній скарб. Наші з мамою телефони давно розряджені, і зарядити їх неможливо, в місті немає світла. Боже, дитино, ти тільки тримайся. А де твоя мама? Скільки тобі років? Маму поранили. Ми із аптечки в покинутій автівці знайшли бинт і якось замотали рану мамі і Паші, хлопцеві, що йшов з нами. Мені вісім років буде в червні. Я побігла по допомогу, але спустошення. Нещодавно в напрямку нашого міста проїхали танки і бронетранспортери. Ми вийшли сьогодні з окупованого Гостомеля. Два тижні просиділи в підвалі. Жили у справжньому пеклі, майже без їжі, здригаючись від звуків війни, плакала дівчинка. Благаю, допоможіть! Більше ніхто не відповідає з журналу дзвінків у цьому телефоні. Я зайшла в контакти. Не вибивайте мене, будь ласка, мені так страшно, поговоріть зі мною. Я нічим не можу допомогти, дитино. Живу далеко від Києва, в Ужгороді. Стривай. А якщо я пошукаю в інтернеті зараз телефон гарячої лінії? Я не буду вибивати тебе, включу ноутбук. Добре, що я вдома. Може, дозвонюсь до київських волонтерів, які зможуть вас із мамою забрати. Сховайся поки в машині, в якій знайшла телефон. І заспокойся, не плач. Це постріли?
Так, стріляють, зовсім близько, я сховаюсь. Знаєш, а можна я тобі перетелефоную? Я все знайшла, що хотіла. Мені потрібно лише зателефонувати за знайденими номерами і пояснити, де ви знаходитесь. Можеш мені розповісти? Це київський напрямок? Ви йшли в столицю, не знаєш? І номер машини, в якій сховалась, скажи. Мама далеко? Так, ми йшли у напрямку до столиці, пройшли вивіску Гостомель і потрапили під вогонь у перестрілку. З нами йшли дві сім'ї сусідів. Чоловік з дружиною з п'ятнадцятої квартири і бабуся з внуком чотирнадцяти років з десятої квартири та ми з мамою. Загинули майже всі. Хлопець Паша і моя мама поранені. Мамі куля потрапила в плече. А Павло не може йти. В ногу влучили, здається, дві кулі. Дівчинка плакала і захлиналась, розповідаючи, і назвала номерний знак машини, сказавши, що у цьому місці їх тільки чотири автівки, не те, що в місті. Бо ж там значно більше розбитих, понівечених, з трупами загиблих. З цієї машини хоч люди втекли, залишивши речі і сумочку жіночу з телефоном. Будь ласка, не виключайтеся, боюся, що телефон заблокується, і поки я чую ваш голос, почуваюся в відносній безпеці, мене не так трусить. Окей, в мене є ще старий телефон і карточка з Київстар іншим оператором. Тільки не плач, сонечко, заспокойся, все буде добре. Анін голос звучав упевнено. Вона раптом відчула силу неабияку і бажання допомогти цим незнайомим далеким людям. Там запеклі бої вже кілька днів, і гуманітарний коридор організовуємо завтра. Місто практично зайняте ворогом, розумієте? Автобус не поїде, швидка допомога теж. Це небезпечно. Одне й те саме чула Аня вже вкотре. Та не здавалася і вперто набирала, дзвонила. Нарешті дали номер телефону хлопця, який сам з власної ініціативи, ризикуючи життям, вивіз з Ірпеня вчора кілька сімей з дітками. Алло, це Сергій? Тільки на вас велика надія й залишається. Всі інші відмовляють. Врятуєте трьох чоловік? Мама, дитина і підліток-хлопчик. Двоє поранені, до завтра чекати не можуть. Так, саме заправився. Розповідайте, куди я маю їхати. Ви плачете, жіночко? Боже, знали б ви, Сергій, скільки часу я вже шукаю. Вже втратила надію, тому і плачу. Дитина чекає, її мама поранена.
І Аня швидко все почала розповідати. І на кінець: хай береже вас Господь, я буду щиро молитися. Зателефонуєте, коли доправите людей до лікарні. Все зрозумів. Їду. До зв'язку. Скажіть малій, буду хвилин через сорок. І поговоріть з нею. Заспокойте цю мужню дитину, хай тримається. У мене в самого дочка такого віку, звати Машенька. Аліна казала, пострілів зараз не чутно. Надіюся, ви проскочите без перешкод. Ви Сергій? Раптом почула Аня від Алінки, з якою говорила весь цей час біля двадцяти хвилин. Говорили і про школу, і друзів, і про улюблений предмет. Згадували вчительку і однокласників. А Аня все запитувала, трішки й про себе розповівши, про свій мальовничий садок коло будинку батьків. Одним словом, вони відволікалися, занурившись у колишнє мирне і безхмарне життя. З однієї сторони маленьке дівчисько у розбитій автівці, а на другому кінці доросла, але ще така молода жінка двадцяти семи років з ледь помітним гуцульським акцентом. Ви так швидко? Дякую. Аня, телефон розрядився, але ми врятовані. Дякую від усього серця вам за допомогу. Сергій вже приїхав. Гудки відбою у телефоні. І Аня відчула, як відлягло від серця. Вона видихнула і нарешті усміхнулась. Колись вони обов'язково зустрінуться. А зараз, опинившись в безпечному місці, Алінка зарядить телефон Віки і зателефонує їй. А Анна запросить їх до себе у гості. Разом будуть чекати, а згодом зустрічатимуть перемогу. Всі разом. Мама Люда, її Аліночка і Паша. І, може, навіть Сергій з родиною. Місця вистачить усім. І відшукають власницю телефону Віку. Адже за цю годину всі вони для Ані стали близькими, рідними і дорогими людьми. Відлуння війни було далеко і майже не долітало сюди, до рідної Закарпатської області. Сюди, де і весна в розгубленості сповільнила свої кроки. Та кожен день зустрічають з надією у серці і тут, з надією і добротою.